Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд у інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не хоче, не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, на що звертати увагу, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! BMW X5, 2009 рік, 280 пробігу, 3.0 дизель, автоматична коробка, обслужена машинка, вартість автомобіля 16 500, бачимо контакти. Так, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик 11 рік, 195 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка. Вартість автомобіля 12 999, контакти є. Так, світлий шкіряний салон, підігріви сидінь, повний привід. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Так, по опису. Це 17 рік, 200 тисяч пробігу, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 16 300. Бачимо контакти. Так, він код до перевірок. Тканинний салон, досить чистенький та охайний. Кондиціонер.
Є парктроніки, є камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Juke. 11 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 10 300. Бачимо контакти до власника. Шкіряний салончик, люк, класна комплектація, обслужений автомобіль. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5. 13 рік, 145 тисяч пробігу, 15 500 вартість автомобіля, 2,0 бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо. Він код до перевірок. Так, зачинено. Чорний шкіряний салон. Так, відкрили нам машинку чи ні? Відкрили машинку. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008 в гарній комплектації. Це 10 рік, 250 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, обслужений автомобіль, ціна 8700. Контакти є. Світлий тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 15 рік, 118 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля 18 500 доларів. Бачимо контакти. Є пам'ять сидінь.
Ходи.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 14 рік, 101 тисяча пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля 16 500 доларів. Бачимо контакти. Він-код до перевірок. Автомобіль з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь, світлий шкіряний салон, старт-стоп, клімат, підігріви, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5, чорний колір, 15 рік, 163 тисячі пробігу, двигун 2.2 дизель, автоматична коробка в комплектації пишуть максимальна, 17 тисяч доларів вартість, тут бачимо контакти. Так, шкіряний салон. Suzuki SX4, 12 рік, 170 тисяч пробігу, двигун 1.6 бензин з автоматичною коробкою, обслужена. Бачимо контакти. Вартість автомобіля 8700 доларів. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan в гарному кольорі. 17 рік, 157 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, 15 200 вартість автомобіля, контакти ось тут. Він-код до перевірок. Так, є кондиціонер, підігрів сидінь. Це передній привід, є старт-стоп.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 53 тисячі пробігу. Вартість автомобіля 15 999, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо. Він-код фіксую. Dacia Duster. 13 рік, 148 пробігу, вартість автомобіля 9900, 1,5 дизель, повний привід, два комплекти резини на дисках. Контакти є. Dacia Duster. Дастерочок, тканинний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Так, по опису. 15 рік, 115 тисяч пробігу, вартість автомобіля 16 600, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо. Він-код фіксуємо. Є пам'ять сидінь, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5. 13 рік, 160 тисяч пробігу, вартість автомобіля 16 200, 2.0 бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс. Контакти бачимо, він-код фіксую. Гарний колір, чорний з синім відливом такий. Значить, є пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама.
Так, два електромобілі Hyundai Kona. Перший варіант білий — це вже рестайлова версія 2021 року випуску. 41 тисяча пробігу. Так, батарейка 40 кВт, сох 100%, стан ідеальний, пишуть. Вартість автомобіля 18 450. Тут контакти до власника. Кого цікавить, VIN-код до перевірок. Так, безключовий доступ. Інформація по асистентах. Є підігрів, вентиляція сидінь, підігрів керма, ну, звичайно, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. І поруч 19 рік, 64 кВт, 105 тисяч пробігу. Вартість автомобіля 17 950, тут контакти. Пишуть, що нова батарея та новий двигун, замінений по регламенту у них. Хто цікавиться. У машинок були відкличні компанії від виробника, тому це плюс. Інформація по асистентах. Jeep Renegade. 18 рік, 138 пробігу, 2,4 газ, бензин. Вартість автомобіля 12 950, контакти бачимо. VIN-код також фіксую. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте.